Представляємо новинку, яка з'явилася у нас у продажу, Chevrolet Volt, дві тисячі вісімнадцятий рік випуску, шістдесят вісім тисяч пробігу. Кого цікавить гібрид, ось саме ця новинка, в принципі, дуже гарно підходить для міського пересування. Ось так, дивіться, як виглядає у нас салон. Є у нас круїз-контроль, датчик світла, клімат-контроль. Є у нас камери заднього виду, два монітора. По факту тут двигун атмосферний один і п'ять на сто дві сили, який заряджає батарею. Дивіться, як виглядає задній ряд. Коробка варіатор у нас. Дуже економічна машинка, дуже класно себе зарекомендувала на нашому ринку. Кого цікавить дана новинка, знаходимося ми на кільцевій дорозі п'ятдесят вісім, Софіївська Борщагівка. Також у нас понад сто автомобілів з пробігом. Запрошуємо вас до нас у гості, обов'язково знайдемо варіант саме для вас. До зустрічі!